Сьогоднішній день на Донеччині, на Дніпровщині, найголовніше на Покровському напрямку, і саме в тих корпусах, які роблять важливі речі, які знищують окупанта. Захищають Покровськ, захищають Мирноград, захищають Добропілля. Перший корпус Нацгвардії «Азов», саме Добропільський напрямок, також були, зокрема, в 4-й бригаді оперативного призначення Національної гвардії України, в 7-му корпусі швидкого реагування ДШВ, у 25-й бригаді ДШВ і в 414-й бригаді СБС «Птахи Мадяра». Були всі командири сил безпілотних систем, всі вони разом з іншими нашими силами забезпечують захист в районах Покровська. Я хочу подякувати кожному воїну, кожному підрозділу, які задіяні і тут, і на інших ділянках фронту.